Мене мучить головний біль.
У вас колись були травми голови?
Мабуть, що так. Що зробити, щоб мені полегшало?
Від цього немає ліків. У вас є хтось? Здається, я просила тебе не приходити.
Я хотів побачитись,
Це твій дідусь. Мама сказала, що ти сидів у в'язниці. За що?
бо не відступив.
Ти вбив його!
Він не мертвий, він дурний.
Ось і він. Для тебе є робота. Незабаром чекаємо на якусь поставку. Достав, коли прийде час. Я хочу знати, що за цим ховається.
Не раджу. Таку роботу треба робити, не вникаючи у суть.
Прошу, пустіть мене до себе. Пустіть!
Куди ти пішла?
Пустіть! Ні!
Що?
Можемо поговорити. Я робив у своєму житті речі, про які навіть не можу розповісти. Не будь як я.
Ти все ще робиш їх?
Я за тебе трохи переживав. Не можеш змінити світ? Зміни своє ставлення до нього.
Я не знаю, чому я тут. Дозволь допомогти. Ти почуєш про мене жахливі речі.
Ти здурів.
Може, мені піти?
Прошу!
Ти чекаєш, коли я зроблю щось хороше, роблячи щось погане.
I wanna be.